Привіт! Замислювались колись, чи може звичайний жарт, ну, скажімо, змінити суспільство? Або чи може хвороба стати поштовхом до створення мистецтва світового рівня? От сьогодні ми й подивимось, як іноді зовсім маленькі, ба навіть смішні речі можуть призвести до по-справжньому великих, величних результатів. Тож спробуймо розібратися, що ж такого спільного може бути між жартом і, скажімо, геніальним відкриттям. Здається, нічого, правда? Але відповідь ми знайдемо, і то в дуже несподіваних місцях – у літературі, у мистецтві і навіть, уявіть собі, на самому краю світу – в науці.
І почнемо ми, мабуть, з найпростішого – зі слова. А точніше з того, як звичайний гумор або його гостріший родич – сатира, стають, ну, просто неймовірно потужною зброєю.
Здавалося б, і гумор, і сатира – це ж усе про сміх, але різниця колосальна. Уявіть, гумор – це коли ми разом доброзичливо сміємося з чогось, а от сатира – це вже гострий скальпель, який розкриває найболючіші виразки суспільства.
І от в українській літературі є абсолютно унікальна форма такої зброї – співомовка. Це, по суті, такий короткий вірш, схожий на анекдот, але з фіналом, який б'є просто в ціль. Раз – і проста історія перетворюється на нищівний коментар.
От, наприклад, є така знаменита співомовка. Уявіть собі, козаків хочуть принизити, подають їм сметану, щоб та поналипала на їхні пишні вуса. А вони що? Беруть і спочатку їдять мед. І все, сметана просто зісковзує. Геніально ж! Маленька дотепна витівка проти величезної зарозумілої пихи.
І от у цьому вся суть. Дотепність – це ж не просто для сміху, це справжній щит для власної гідності і водночас гострий меч проти чужої дурості і зверхності.
Добре, це ми говорили про одну ситуацію. Але ж сатира може замахнутися на щось значно більше. Вона може цілитись не в одну пихату людину, а в цілі прогнилі системи. І тут, звісно, одразу на думку спадає класика «Байка Щука».
Тільки вдумайтеся, хто там вершить правосуддя над щукою. Судді – двоє ослиць, якась нікчемна шкапа, пара стареньких цапів. А вишенька на торті – адвокат. Хто? Лисиця, яка, звісно ж, уже давно в змові зі щукою. Ну, це ж просто комедія. Сам склад цього, з дозволу сказати, суду – це вже готовий вирок усій системі.
І от за цим смішним, майже абсурдним сценарієм з тваринами ховається дуже велика і, на жаль, зовсім не смішна істина. Істина про те, як працює корумпована людська система, де про справедливість, ну, годі й мріяти.
Добре, від сатири, яка б'є назовні по суспільству, давайте перейдемо до чогось зовсім іншого. До історії, де біль, що руйнує зсередини, раптом стає джерелом чогось абсолютно прекрасного і величного.
Уявіть собі маленьку дівчинку. Її життя, ну, воно почалося зовсім не з казки. Важка хвороба, яка залишила її кульгавою, ізоляція від інших дітей, неможливість робити те, що роблять усі. По суті, вона була замкнена у своєму власному світі.
Але саме з цього болю, з цієї самотності народилося щось неймовірне, щось настільки яскраве і потужне. І рушієм усього цього була любов. Глибока, щира любов до людей.
І цей шлях просто вражає. Все почалося з малого. Побачила якусь дивовижну пташку, знайшла біля річки синю глину і почала творити. І от її перший шедевр. Це щось. Вона взяла і розмалювала всю свою хату. Уявляєте? Зсередини і ззовні, фантастичними квітами, дивовижними звірами. І оце її унікальний, ні на що не схожий світ, врешті-решт підкорив усю планету.
1957 рік. Це був рік її тріумфу. Париж, міжнародна виставка. І от Марія Приймаченко отримує золоту медаль. Світ мистецтва був просто шокований, у найкращому сенсі цього слова.
Тільки вдумайтеся в цей шлях від маленької хворої дівчинки із забутого села до зірки першої величини у світовому мистецтві. Це ж і є наша тема, чи не так? Як щось маленьке і болісне може перетворитися на щось безмежно велике і прекрасне.
Ми поговорили про слово, про мистецтво, а тепер давайте піднімемо ставки ще вище. Що, як маленькі, щоденні, рутинні дії можуть вплинути не просто на одну людину чи суспільство, а на майбутнє всієї планети? Для цього нам доведеться вирушити без перебільшення на край світу. Наша зупинка – Українська антарктична станція «Академік Вернадський». Це одне з найсамотніших місць на планеті. Уявіть, крига, вітер і невеличка групка науковців, які роблять щось надзвичайно, от просто життєво важливе для всіх нас. А тепер про маленьку жертву, хоча в лапках, звісно. Спробуйте уявити. Цілий рік. Рік на крихітному промерзлому острові. Без родини, без друзів, в абсолютній ізоляції. Все це заради роботи. І в чому ж полягає ця робота? А ось у чому. Як каже одна з метеорологинь, що 3 години вона передає дані спостережень. Кожні 3 години. Вдень і вночі. Це ж суцільна рутина, методичне, монотонне повторення одного й того ж завдання.
І от здавалося б, ну що таке? Одна телеграма, дрібниця. Але саме тут і відбувається магія перетворення малого на велике. Кожна така дрібниця, кожне це повідомлення стає частинкою гігантської мозаїки, глобального прогнозу погоди і клімату для всієї Землі.
І ось він, той самий великий результат. Цей безперервний потік даних. Він не просто важливий, він критичний. Саме ці маленькі, нудні, щогодинні вимірювання з краю світу допомагають нам зрозуміти, що відбувається з кліматом, і, можливо, навіть вижити.
Отже, давайте подивимось, що ми сьогодні побачили. Ми побачили один і той самий шлях, але в трьох різних світах. Як одне влучне слово може викрити гнилу систему, як особистий біль може народити мистецтво світового рівня, і як нудна рутинна робота може розкрити правду про майбутнє всієї планети. Це все шлях від малого до великого.
І головний висновок, мабуть, такий: велич, вона не завжди кричить про себе, вона не завжди очевидна. Часто вона народжується тихо, в найнесподіваніших місцях. У дотепному жарті, у яскравому малюнку, що виріс із болю, чи в одинокому сигналі, надісланому з крижаної пустелі.
І це, зрештою, залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Якщо щось велике може справді ховатися у звичайному жарті, у щоденній, навіть нудній роботі, то, можливо, варто уважніше придивитися до дрібниць у власному житті. Хто знає, що велике ховається там.